Генеральний партнер програми енергетична компанія ДТЕК.
ОККО. Отримай більше.
Солодкий партнер Лімо.
7 ранку і доярка з Донбасу поспішає на своє нове місце роботи. Вчорашнє знайомство з козячою фермою та її власником справило на Любу дуже сильне враження. Любов все життя пропрацювала на державній фермі, тому мати справу з приватним господарем та ще й з іноземцем для неї справжній шок.
Человеку нашему надо где-то работать, поэтому человек туда идет. Если бы была у него другая работа, я думаю, что он бы туда не пошел бы. Это 100%. Он бы нашел бы другую работу.
Пам'ятаємо, Любо, твоє ставлення до іноземних інвесторів. Але в тебе теж вибору немає, і працювати таки доведеться. Хто знає, можливо, ти ще зміниш свою думку до кінця дня. Все ж таки робочий день лише починається, і перше завдання тобі буде точно під силу. Ти що робиш? Сподіваємося, ти пам'ятаєш про вчорашні настанови Бернара щодо правил поведінки з тваринами? Чи то в тебе така помста буржуям-експлуататорам? Та кози тут до чого? А засув хто буде опускати? Правила ж не дарма придумали. Поки Любов робила одне, коза передумала їсти. І що тепер робитимеш?
Ну ничего, это все поправимо. Ну раз ошибся, второй раз уже не ошибется. Ну-ну-ну-ну, стой, моя девочка, ну-ну-ну, моя хорошая, стой. Корова ты, корова, да.
Ні, Люба, ніяка це не корова. Чистокровна коза. Ну як не крути.
Так, что-то тут у нас не работает.
Проте вже за деякий час Люба таки змогла опанувати власні емоції. Напевно, досвід взяв гору над почуттями.
Тихо. Гай, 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 пошли. Подружилась. Ну, корова лучше. <laughs> Я думаю, что получилось нормально. Супер, отлично, нравится вообще.
Це ти зараз так кажеш? Та якби знала, що на тебе чекає далі, тікала б, напевно, геть від цих кіз.
А в господарстві на Донеччині працівники поки ляси точать. Таке враження, що більше зайнятись нема чим. Подиви на них, повсідалися, чайник поставили, а працювати за вас хто буде? Пушкін?
А я слышал, что вас донецких не любят.
Ну, что не любят? Есть такие, что, ну, да, там ты Бандера, ты Донецкий, там.
Не примут. Ну, говорят, ты Бандера и все.
А, то це Андрій вирішив раз і назавжди з'ясувати, битимуть його тут чи так і відпустять з Богом.
Я сам вот приехал с Винницкой области, с Могилы-Подольска. Вот здесь уже прожил 25 лет.
Ну, ничего, и приняли тебя как?
Приняли нормально все.
Ну, нормально, когда тебя хочут люди принять.
Хотя бы и поначалу кричал тоже, вот Бандера приехал, Бандера. А сейчас все тихо. Нормально себя будешь вести, не будешь пальцы веером кричать, это самое, не будешь никого трогать. То тебе нормально.
Ну что, братан, давай, шифернем.
Ладно, я пойду телок вязать, у меня время. А вы, ну, если хотите, можете еще посидеть. Там вон яблочко есть, если хотите, можете покушать.
Ну то як, Андрію, скуштуєш тутешнє екологічно забруднене яблучко? Та невже? Схоже, Андрій остаточно вирішив не вірити тому, що чув раніше, а довіряти тому, що бачить зараз.
Смачненьке яблучко донецьке.
Водки только пить не можна.
У цей час недалеко від Львова
Девочки, пошли на уличку. Пошли, пошли, пошли гулять, давай.
кіз видоїла, тепер треба нагодувати. Наступне завдання для гості зі сходу – пасти кіз. Але, як не дивно, наразі виглядає Люба не надто засмученою. Гаразд, кіз ти вигнала, а що далі? Доганяти будеш? Судячи з того, як вони чкурнули, ой, доведеться тобі ще за ними й побігати.
В общем-то, очень нелегкий труд. Гонялись, бегали. Бегать за ними очень тяжело, во-первых. Во-вторых, это не мое это.
Майже цілу годину горе-пастушка з Донбасу витратила на те, аби лише догнати непосидючих кіз.
Пошли, пошли, пошли.
Як же ти їх назад заженеш, якщо ти навіть докупи їх зібрати не можеш? На щастя, на допомогу зеленій доярці поспішає досвідчений пастух, який, сподіваємося, врятує ситуацію.
А ти?
Люба?
Люба, на Василь.
Ага.
От, беріть дзвінок. І просто дзвоните і все, і розвертає, стадо розвертається зараз.
Виявляється, все дуже просто.
Треба 3 години, щоб стадо напаслося. Розумієте? Тоді воно спокійно ходить.
Тобто доведеться ще мінімум 2 години отак бігати за ними львівськими лугами? Такого розвитку подій Люба аж ніяк не очікувала.
Ідуть спокійно.
А такая коза есть, которая ведет все стадо?
Ну, ота з дзвінком переважно. Так.
Це получается, что я коза главная.
Головне вчасно зробити правильні висновки і гайда знову доганяти непосидючих тварин. За час біганини за козами перед Любою розкрилася вся краса Галицького краю.
Природа красивая, впечатлений очень много.
Такого ти на Донбасі не побачиш. Краса, як то кажуть, ляпота. Напевно, саме місцеві краєвиди надихнули Любу розпитати пастуха про те, як працюється українцям на чужоземця.
Дисципліна. Тут.
Дуже требовательный, да?
Да. Дисципліна.
По-моему, он хороший человек.
Порядок любить.
Только да, дисциплина прежде всего. Не будет здесь дисциплины, не будет ничего.
Ого, як Люба заговорила! Це вже не схоже на ранковий песимістичний настрій.
Ну, спасибо большое. Мы уже напаслись, и я напаслась. Уже надоело. Пойду на ферму.
На Донбасі вже вечоріє, і сам час заганяти корів з прогулянки до стійла. Чи впорається з такою роботою львівський фермер?
Пошли, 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 мальчики, мальчики. По одному телочке.
Ви лише подивіться, з яким натхненням виконує своє нове завдання Андрій. Видно, керувати тьолочками йому явно до вподоби.
Главное, чтобы телку удержал. А ворота это ерунда.
Ви лише погляньте, який мудрий знайшовся. Таке враження, що він все життя з коровами працює. Та цей розумник ще не знає, що корови насправді дуже хитрі створіння. Адже перед тим, як стати на своє місце і наїстися, вони люблять поцупити наїдки у сусідів.
Скотина ты. Место шло.
Ви лише погляньте, якого цей регулювальник затора створив. Чи, може, скажеш, що донецькі корови тобі бойкот влаштували?
Тут имена какие-то вообще, сказка, тут какая-то шалунья, тут как медовая, ну вообще тут имена какие-то <laughs> такие. А почему имена у вас, у коров такие странные?
Які, які?
Странные, странные, странные. Странные. Да.
Странные, мне странные.
Какие странные, странные. Вы чё? Не слышите ничего?
Компьютер выдает же клички, не мы сами ставим.
Понятно.
Пошлите вязать.
Нет. Я боюсь.
Боїшся? Оце так новина. Хоча й справді, хто його знає, що ті донецькі мають на увазі, кажучи, в'язати корів.
Добрий день, пані Люба.
Добрый день.
Як у вас? Що там?
Загоняли козы меня, не я их.
Так? Не нервуєте, так?
<laughs> По всем буграм, не дай бог.
Це вже в минулому. Зараз Бернар дасть тобі іншу роботу. Щось легше і жіночніше.
Гарна?
Гарно.
Тут новоспечена працівниця робитиме сир. Але перед тим, як приступити до роботи, власник вирішив познайомити гостю з усім процесом.
Молоко від вівці, від ранку ми мішаємо і ми даємо екстракт від шлунка молоде козеня.
Вместе. Угу. Угу.
Ензима.
Любов уважно слухає про всі тонкощі приготування сиру, але, схоже, думки її зараз зовсім про інше.
Козье молоко я не пью вообще. Некоторые козы воняют. Вот от них неприятный запах и перенимает запах молоко.
Що? Саме за цей запах гурмани в деяких країнах викладають за цей сир дуже немалі гроші. Та що може знати доярка з Донбасу про елітні сири?
Ага.
Кого?
М-м.
Чому не?
Не хочу, не хочу.
Обов'язково. Або ми вже не будемо. Я думаю, що вона переживала. Погано? Дуже погано.
Хорошие.
Е? Хороший? А.
Хорошие.
Хороший, так?
Ой, Любо, закрадається підозра, що хтось тут трошечки прибріхує.
Первое впечатление не очень, а потом попробовала хорошие. Вкусные. Вижу.
І справді, після такої екстремальної дегустації всі наступні етапи сироваріння Любов перенесла з похвальною стійкістю. Спочатку їй показали, як той сир, що вона пробувала, пресують. Далі, як його при спеціальних умовах висушують.
72, дуже нижній вологість.
Влажность.
Вода мало.
Потім зневоднений сир помістять у спеціальне приміщення, де він і проведе свій наступний рік.
І це треба сомити два рази в тиждень. Тут є багато роботи.
Угу.
Вас запах не турбує?
Нет, нормально.
Ні?
Понравилось вообще. Организация всего труда. Люди хорошие. Особенно руководители их.
А після екскурсії в Любові почалися справжні трудові будні.
Так, нет. Очень даже интересно. Работала бы здесь с удовольствием.
Та невже? А як же твої слова про буржуйську ферму і про іноземного власника? Невже передумала?
Поменялось полностью, то есть, что дисциплина, конечно, это самое главное.
Так ще один стереотип працівниці зі Сходу залишився в минулому.
На Донецьку вже у нас буде робити конкурент.
Але в кінці цього непростого робочого дня на Любу чекав черговий сюрприз.
Я думаю, що ваша сфера це більше корова, так?
Ну, конечно, да.
Конечно. Да, зараз я вас рекомендую, іди там недалеко звідси. Жовківський район, там є один ферм колектив. Що ви думаєш?
Ну, я, наверное, уже не поеду, потому что уже домой буду уезжать.
Я думаю, потрібно йти.
Та для нас важливо розвіяти ще один стереотип Люби, наче галичани самі не вміють добре господарювати лише у наймах у іноземців, що вдома, що за кордоном.
Ну, поеду.
Ви будете сказати до наших галичан, як потрібно доїти так на Донецьк.
Да?
Так.
Хорошо.
Я к ним обращаюсь нормально и кормежку даю, все. А тут просто я чужой, и они меня не хотят слышать.
До речі, Андрій приїхав сюди доїти, а за час перебування на фермі він то годував, то зачищав і відкачував гній, загалом робив усе, крім своїх прямих обов'язків. Можливо, східняки досі не довіряють фермеру-західняку такий делікатний процес. І знову годувати. Видно, Андрій тут точно не у фаворі.
Берем
Что берем?
ведерки.
Ведерко.
Да.
И что делаем дальше? Набираем, да? Хорошо, набираем, да?
Полненькая, да.
Полненько, да?
Да.
Хорошо.
Это не полненькая.
Хорошо.
Это половина.
Андрію, ну хто так працює? Такими темпами тобі тут ніколи доїння не довірять. Дивись, як треба.
Ну уже, ну вы же профиль, я еще учусь.
Диви, як розпоясався. Андрію, за кого ти себе тут маєш? Згадав обіцянку відмітитись на дошці слави? Схоже, фермеру набридли постійні повчання і зауваження. І він вирішив просто піти і перечекати, аж доки запропонують цікавішу роботу.
Пускай они кормят, а я иду, потом подойду на дойку.
Наступний день для донецької доярки на Львівщині розпочався з подорожі до місця нової роботи.
Добрий день.
Доброго дня, вітаю вас на львівській землі.
Це ще одна приватна ферма. Проте, на відміну від попередньої, її основний профіль – корови. Тут тримають понад сотню цих чудових тварин, а отримане молоко закуповують всі найбільші молокозаводи області. А от керують всім цим щастям аж ніяк не іноземці, навпаки, українці Петро та Ярослав Великі. Сімейний підряд. Батько з сином вже понад 20 років розбудовують власну сільськогосподарську імперію.
Ще на вокзалі Люба обмовилася, що вона великий спец у доїнні корів.
На нашем производстве проходили конкурсы мастеров машинного доения.
Що ж, тут ми і перевіримо, з якого тіста зліплена наша доярка. Влаштуємо справжню битву професіоналів з доїння. Схід проти заходу.
Це пані Марія, пані Люба.
Дуже приємно.
Прошу, вибирайте собі корову, котру.
А ну я вот тут, наверное, вот это, наверное, коровка, да? Боже, воно відро скользко, не держится.
О, починається. Відро слизьке, запах не той. Може, ще корова львівська не підходить. Назвалась професійною дояркою. Ну то тримай марку.
На старт. Увага, руш.
Да? Так. Можно так, мальчик?
Ну, можна, якщо хочеш. Аби лиш надоїла більше, ніж твоя львівська суперниця. На все про все дояркам відведено лише 5 хвилин. В якому відрі буде більше молока, той і переміг. Та, схоже, у донецької професіоналки справи йдуть не надто.
Что неудобно. Ну, мы уже привыкли все работать аппаратами.
І все тут тобі не так. Напевно, донецькі професіонали лише на словах такі хвацькі.
В одной сиське больше молока.
Стоп.
Час підбивати підсумки.
Перемога очевидна. Вітаю.
Я немножко больше молока надоила. Может быть, коровка такая высокоудойная была.
Та невже? Вибачте, вельмишановна Любове, забираємо свої слова назад.
А на Донбасі доїння лише розпочинається. Та от щось заїжджого гостя у всьому цьому процесі поки що десь не видно. Напевне, вирішив, що він і так уже багато зробив, і на цьому його місію на Донеччині можна вважати виконаною. Ох, Андрійку, який же ти далекий зараз від істини. Андрій більше схожий на інспектора, який завітав з перевіркою, ніж на звичайного дояра. Чоловік втомився виконувати різну чорну роботу і доводити, що він не дарма сюди приїхав. Та нема на то ради. Залишилось лише стати і зробити свою роботу. Може, це знак, що корова готова до доїння?
Ну, не знаю.
Як то не знаю. Та то вона про вим'я питає, а не про те, що ти подумав.
На перший погляд, процес ідентичний тому, до якого Андрій звик. Та от ентузіазму в очах та діях фермера зовсім не видно. Чи ти, може, злякався такої великої тварини? Якими надоями вразить нас фермер з Галичини? Чи будуть вони такими ж рекордними, як у Люби на Львівщині?
На Львівщині перемогу в неофіційному змаганні з доїння вирішили відмітити за обідом. Ось така вона галицька гостинність.
Присідайте тоді десь тут.
Любі дуже пощастило. Вона потрапила у справжнісіньку галицьку хату, на столі вишитий рушник, спеціально для почесних гостей.
А цю скатертину фактично моя мама вишивала.
Спочатку вишили тільки краї, щоб було на стіл на святвечір закласти, а потім ще додавали потрошки щораз.
На стінах образи, портрет Шевченка, портрет Бандери. Стоп! Портрет Бандери? Цікаво, чи до смаку обід донечанців у такій специфічній компанії.
Пані Люба, ви знаєте, хто такий Бандера?
Ну да.
А хто?
Ну. Бандера. Це той чоловік, якого дуже багато люблять, а дуже багато не люблять. Що то зробив плохо, що то хорошо.
Та не хвилюйтесь ви так, ви ж не на іспиті.
Його не люблять тільки ті, хто хотів тут панувати. А в нас дуже є багато таких сусідів, які хотіли тут панувати, його не люблять.
Може, да.
А для нас він тим і дорогий, що він в якійсь мірі наш край боронив.
Ось так просто пояснюється однозначна симпатія до неоднозначної персони. Та, схоже, Люба і без того в цій компанії почувається як в себе вдома. От бачиш, не всі у львівських селах лише на заробітки їздять. Є люди, які свою Європу тут будують.
Чекаємо ще колись в гостях.
Приглашаєте, да?
Так.
Хорошо, спасибо большое.
Люба вже поверталась додому, та плани різко змінились.
Добрий день. Пані ви з Донецька?
Добрий день. Да.
Сідай.
Ага. Добрий день.
Добрий день.
Та ви далеко їдете?
Я їду в район.
Якби ж Люба знала, куди завезе її цей добродій та яких сліз їй це буде коштувати.
Незважаючи на свій величезний досвід роботи з козами, до корови у львівського фермера поки що знайти підхід ніяк не виходить. Андрію, Андрію, дивись і вчись, на тебе ж ще чекають ще 50 таких самих недоєних тварин.
Доилась? Надо подмассажировать вымечко.
Ти диви, як професійно масажує. Здалека видно роки тренувань. Та досить вже, знімай апарат. З першою закінчили, та, схоже, тварині настільки сподобалось, що вона не поспішає відпускати львівського дояра.
Да иди, ну что ты? Близко. Да иди.
Экзамен сдал, да?
Ну да, на двойку-тройку. <laughs>
Ну то тепер доведи, що ти не дарма сюди приїхав. Покажи їм, Андрію.
Запомнил все, на, чтоб я тебе не это, все, теперь самостоятельно делай.
Оце вже і не іспит, схоже, от тобі екзаменаційна комісія.
Второй раз уже лучше получается. Это. Ну, это не сложно пока, но просто второй раз, третий, четвертый, ну, раз пять, и все будет хорошо.
А й справді, цього разу краще, але незважаючи навіть на такий прогрес, додоювати корів східняки Андрію не довірили. Може, злякались, що програють у соцзмаганні? Що відбере у них ті комуністичні трофеї прапори? Та замість червоної фани знову вручили звичну швабру. Ця робота для Андрія вже не новина. Ну що ж, з чого розпочав, тим доводиться і завершувати.
Тим часом на Львівщині донечанка досі їде туди, не знає куди, подивитись те не знає що. У загадковий район та ще й в компанії незнайомого чоловіка. Схоже, Любов і справді почала довіряти галичанам, а ті, напевно, вирішили її перевиховати, не вернути її на шлях Божий.
Зліва церква, Трійця.
Бачу. А вона работает?
Роботи. У нас всі церкви працюють. Оце Руська православна церква, це є Українська автокефальна, польський костел. Оце, то є монастир, жіночий монастир.
Вот это, да?
Так.
Красота неописуемая. А куда вы вообще едете?
Я вам покажу дуже інтересне місце. У нас є монастир.
Так ось куди вони прямують.
Ой, яка стена, боже мой.
То була крепость.
Такое видела впервые в жизни своей. Впечатления, значит, такие, что прям переполняют мои все эмоции.
Ви заходьте, подивіться, як у нас в церкві є.
Ага.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Запрошую вас до нашого храму, до Крехівського монастиря.
Пам'ятається, Любов хотіла зрозуміти секрет набожності західних українців. Здається, кращої можливості, ніж в монастирі, годі й шукати.
И очень бы хотелось бы, чтобы наши люди здесь все побывали. Донбасс, и в частности моя семья. Вот у нас не заведено так, как на вашем краю, на Львовском, веровать до такой степени сильно сердцем и душой Богу. Не грешно ли это?
Звичайно, якщо нема можливості ходити до церкви регулярно, чи хоч би там раз якось, то не є ваша вина. Звичайно, що не є ваша вина. Але якщо є можливість, але ви не ходите через лінь, через, бо хочу вдома поспати трошки, ну то, звичайно, є провина. Але якщо є можливість, і ви йдете, нехай це буде навіть раз в рік, але ви йдете, то Господь це прийме.
Душа переполнена эмоциями вообще.
Можливо, лагідне запрошення, а не суворі приписи та заборони і є тим ключем до сердець людей.
Буду посещать церковь. Решила, что буду все-таки это делать. Постараюсь приобщить детей своих.
Подорож Андрія на Донбас добігає кінця, тому саме час робити висновки. З якими думками залишатиме східний регіон львівський фермер?
Когда я уже сюда приехал, вот сказать так, ну, приняли меня нормально, думал, ну, там приеду, там компьютер туда-сюда, ну, там уже, что вручную работать я не буду там, или навоз сували там туда-сюда, вот.
Час підбивати підсумки і перебування донечанки на львівській землі.
Підтвердились ваші стереотипи, з якими ви сюди приїхали, про львів'ян і про цю землю?
Нет, нет, ничего не подтвердилось.
Які висновки для себе зробили?
Знала, что здесь такие люди набожные, но не до такой степени. Очень сильно люди веруют, преданные этой вере. Воспитывать детей и внуков на этом духе, наверное, поменялось вот это в корне, да, что надо немножко привлекать детей, надо воспитывать на этой почве.
Підсумуємо. Андрій виявився зовсім не націоналістом. Одразу по приїзду перейшов на російську та несподівано зіткнувся з радянським колгоспним минулим. А от страх екологічних проблем Донбасу виявився дуже перебільшеним. З тутешніми селянами він швидко заприятелював, хоча його міф про недовіру до галичан у чомусь таки підтвердився. Все-таки йому доручали переважно найчорнішу роботу.
Селянка з Донбасу Люба справді побачила на Галичині буржуя та переконала, що іноземний досвід лише на користь розвитку сільського господарства. А тутешні селяни, виявляється, вміють теж непогано господарювати, а не лише працювати у наймах за кордоном.
Хати, то вони просто собі стояли.
Та найбільше її вразило духовне життя селян, а також простота і доброта місцевих священників.
Дивіться у наступній програмі.
Чому львів'яни електромонтера східняка у психіатра перевіряли?
Таких вопросов мне еще никто не задавал. Это охренеть можно просто.
Слухай, ти ж роботи не буде сьогодні? От, чорт побери, дивись.
Як львівський робітник провів день соціалістичної революції на батьківщині Брежнєва?
Це просто мандрівка на 20 років назад.
Напруга у дротах і людських стосунках. Запорожець в гостях у вуйків з полонини.
Ага, иди сам туда, там собака.